Петрен чи дюрок? Що все-таки краще для відгодівлі? Кумедний фермер. Сьогодні поговоримо про дві різних породи, як вони себе ведуть і які основні відмінності. Цей у нас красавчик, бачите, це Петрен. Батя. Всі дітки у свидівку у нас від нього. Петренчики. Бачите, красивий, плотний такий. А в нього, виходить, такі дітки, як ось там один. Бачите, якщо трошки піти далі. Видно оцього петренчика такого жопастенького, красивого. І це від нього. Перша відмінність петрена — це то, що вони трошки медленніше ростуть. Трошки медленніше ростуть. Дюрок, навпаки, швидше набирає вагу. Друга відмінність — це те, що петрени, свині від петрени, вони менш стійкі до зовнішніх умов. Тобто вони трошки можуть більш частіше хворіти і так далі. Дюрки більш стійкі до зовнішніх умов. Тепер по поводу жирності. Петрен, бачите, скільки йому тут? 200-210 кілограм, у нього сала немає. М'ясо, чисто як культурист. Бачите? Тобто в нього вихід м'яса, як правило, більший. І саме м'ясо менш жирне. У дюрка навпаки. В нього сала трошечки більше і саме по собі м'ясо жирніше. Коротше, якщо вам треба пісне м'ясо і дуже красиве пісне м'ясо без сала, то вам потрібен петрен. Якщо вам потрібно хороше сало і таке жирне, сочне м'ясо, то вам потрібен дюрок.